Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас десяте серпня, Хмельницька область. І вирішив, щоб не бути голослівним, показати, як працює пролив амітразом по сім'ях, де є розплід. На теперішній момент досить гарний момент, щоб обробити, тому що в сім'ях не дуже багато печатного розплоду, саме такий цикл розвитку. Сім'ї скорочують кількість розплоду, а тому багато молодої бджоли в сім'ях, на якій сидить наш кліщ. Поставив п'ять контрольок, вчора пролив, покажу, що пролив також працює, непогано працює, і ще потрібно задуматись, чи краще пролити за гривню на одну бджолосім'ю, чи навіть менше три-чотири рази, чи купувати ті ж самі дешеві полоски, які обійдуться там як мінімум гривень двадцять на бджолосім'ю, а ефекту не буде. І так, дану бджолосім'ю я вже ставив саморобні полосочки. Подивимось. Падало в ній, якщо я не помиляюсь, там десь п'ятдесят кліщів за чотири-п'ять днів. Подивимось, чи дієвий після того пролив. І так, отакий результат. Я думаю, видно. Хотілося б хоча б чуточку прорахувати. Ну, це вам дієвість полосок. Аналогічно будуть діяти і дешеві полоски українського виробництва, і не тільки. Також чотири-п'ять днів подіють, там впаде п'ятдесят кліщів і все. А проливом. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Не знаю скільки, ну тут далеко, певно, за п'ятдесят кліщів впало. Тому краще, можливо, пролити зо три рази амітразом, ніж ставити ті полоски. Все рівно потрібно відкривати вулик, щоб ставити полоски, потім їх забирати. Робота все рівно є. Ну тут зрозуміло, так? В цій сім'ї десь близько п'ятдесяти. Ну, враховуючи, що щось впало поза, після амітразу ще бачив, що падає і на інший день. Тому поїхали далі. Так, цю сімейку я ніяк не обробляв в цьому сезоні. Вона тут невеличка. Подивимось. Так, ну, кліщ, як видно, є.
Давайте спробуємо порахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ну, не знаю, так навскидочку. Певно, також кліщів. Ну, трошечки менше тут. Я думаю, тридцять сорок. Щось впало поза. Будемо рахувати, що в тій було п'ятдесят плюс, а тут менше п'ятдесяти. Їдемо далі. Сусідня сімейка, подивимось, також нічим не оброблялася. О, бачу, тут є результат. Так, як видно, результат бомба. І що хочу сказати, що кліща, як такого, ні по бджолах, ні в трутневому розплоді в цьому році я не замічав, хоча прицільно дивився. Там ще багато шевеляться. Так, ну давайте спробуємо порахувати. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Ну тут не знаю, тут сто плюс. сто плюс. От так вони ще шевеляться, повзають, так що амітраз, це апіметрином я обробляв українським препаратом, амітраз дванадцять п'ять. Дієвий, гарний препарат. Так, це у нас третя. І ще там дві сімейки. Також я їм ставив полоски. Сходимо, подивимось. І так, подивимось тут дві сусідні сімейки. Ой, не в цій. А в якій? Це всі з тої сторони виставив. Ага, це минулого разу тут були полосочки. Ладно, сходимо до тих, що мають бути. Ага, ось де вони. Опа! Так, тут полосочки. Ну, тут результат поскромніший. Тут гарно сипалось після полосок. Так. Ну, як видно, є. Зараз ми спробуємо підрахувати. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ну тут так, тридцять сорок. Не дуже багато. Ну тут полоски були саморобні. В якійсь мірі вони діють, знову ж таки хочу сказати, що кліща явно менше в тих сім'ях, де були полоски. Певно, в раза два, десь так. Так, і ще десь одна була, заглянемо. Так, і ось тут у нас остання п'ята контролька. Так, подивимось.
Ну, видно, що кліщ є. Є, он ще шевелиться. Спробуємо порахувати. Ну, в цій, певно, не дуже багато. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, шість, двадцять сім, вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять, ну, десь сорок, сорок плюс, щось, що впало поза. І в завершення хочу сказати, що нам дуже багато нав'язують пасічникам стереотипів. Нав'язуються люди, яким вигідно, які з цього заробляють. Ти купуєш ті полоски, в минулому році я накупував, а вони зовсім не дієві. А потім ти їм довіряєш, вроді би там щось паде, тобі здається, що там немає того кліща. А потім в жовтні обробляєш, а там сотні, сотні кліща, які вже доїли бджіл, бджоли ослаблені. А це дієво, так як воно є, я показав, що працює простий пролив. Якщо так три-чотири рази пролити, там по п'ятдесят, шістдесят, десь сто, і це буде не гірший результат за будь-які полоски. Так, я не сперечаюсь, колись я користувався варостопом, то кращі полоски. Думаю, що якщо купити якийсь там байварол чи ще якісь полоски. Але я так підрахував, що щоб обробити, наприклад, варостопами свою кількість бджолосімей, поставити їм там два рази хоча б через два тижні з інтервалом, то мені потрібно більше десяти тисяч гривень. Тобто потратити триста доларів на те, щоб обробити один раз бджіл, коли, наприклад, по меду скромно, соняшнику меду взагалі в цьому році немає, ціни на мед немає, взагалі ціни на бджолопродукцію немає. Якогось сенсу вкладати скільки грошей, а результат отримуєш такий, як за пару гривень проливом. Тому краще я пограюся, пролию і ці гроші зароблю. Все, всім дякую за увагу. Пишіть, як у вас з кліщем в цьому сезоні. Всім пока.